Hello, children! Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про присвійні займенники. Let's go! Поїхали! I – я. My – моє. My – моє. It is my apple. Це моє яблуко. You – ти. Your – твоє. This car is your. Ця машина твоя. He – він. His – його. This is his house. Цей будинок його. She – вона. Her – її. He is her brother. Він її брат. It – воно. Its – його. We – ми. Our – наше. This is our school. Це наша школа. You – ви. Your – ваше. Is it your dog? Це ваша собака? They – вони. Their – їхнє. There are a lot of their friends. Тут є багато їхніх друзів. Наш урок підійшов до завершення. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей, малята! Goodbye!